Друзі мої, вітаю вас. Е, сьогодні жара капець у нас. Всю ніч опять орки довбані не давали спокійно спокою в Києві. Довбали від часу ночі чуть не до ранку. Так що тримаємося. Тримаємося і переможемо цю заразу. Е, мене запитав підні... товариш е, підписник під ніком Домашній е, питомець е, розказати про чоки для гладкоствольної зброї. Е, я не знаю, що про них розказувати, <laughs> про них вже розказано все. Єдине, що я можу додати, що е, ну, від себе, е, коли я купив першу рушницю з змінними чоками, мені воно страшно не подобалося. І я вкрутив получок, і я з ним так і ходив. Тобто на любі случаї нуль п'ять вкручений, і мені цього хватало. От, е- і на той момент я думав, щоб зараз все вернути назад, я б ніколи не купив би з змінними чоками, я би купив з фіксованими. Але пройшов час, я, як то кажуть, вкусив всі плюси і мінуси. І потім Бенелі куплялося вже напівавтомат, вже ціленаправленно, з чоками. Мало того, я ще докупив е, чок Gemini нуль сімдесят п'ять міліметрів. Тоді в Україні взагалі ще не продавалися. Е, Мені мій племінник заказував в Росії, він живе в Казахстані. І йому пересилали в Казахстан, а я вже тоді забирав, ну, в Жені, які на Кубані там стендовою стрільбою займається, він офіційний представник Gemini в Росії. От, і це у мене так появився цей чок. Е, що я про нього можу сказати? На відміну, в мене в комплекті йшло три чоки: нуль двадцять п'ять, нуль п'ять і один міліметр. один міліметр довгий кріочок бенелівський, його навіть ні разу не, не вкручував, не то, що там стріляв з нього. До речі, якщо хтось хоче такий чок, пишіть в коментарях, пришлю. От, нуль двадцять п'ять мені теж був не треба, я його зразу і продав. І в мене залишилося, от, якими я користуюся, це нуль п'ять рідний і нуль сімдесят п'ять е, Gemini.
Е, як ви знаєте, полюю я з гладким дуже рідко, а в основному це один раз на відкриття, на Вінниччину, субота, неділя, на відкриття на зайця я їздив. От, зараз взагалі полювання нема, на фазана збиралися осінню поїхати, в мене не вийшло, хлопці їздили, друзі мої, постріляли хорошо фазанчика, я не, не їздив. От, зайці я стріляю тройкою, в основному тройкою, і там в мене ще є трошки двойки, це так, ну, в основному зайця я стріляю тройкою. Що я хочу сказати про е, чок, якщо от іменно цей Gemini чок, я його пару раз крутив, і я замітив таку, е, таку особливість, що на відкриття, на зайця, коли ще трави, його не треба брати, бо він дуже кучно б'є. Він, е, я стріляв, от там закинута ферма була і просто стіна, я в стіну стрільнув метрів тридцять три тридцять два, от так десь, ну, кроками відміряв. То якщо брати по основних дробинах, то в мене десь було тридцять п'ять сантиметрів. От такі, грубо така, <laughs> прилетіла туди е, гуля дрову. Да? От, е, з получока е, цим же самим патроном десь розкидало на сантиметрів сімдесят вісімдесят. Тобто така велика, хороша, рівномірна осип. Для відкриття, коли заєць піднімається недалеко, в траві, краще, звісно, оця широка осип, чим б'єш пулею. Я колись був ще поїхав на закриття і стріляв зайця. Е, він вискочив, я ще крикнув товаришу, що, що пильнуй, ліском ми йшли, а потім товариша не бачу і, ну, стрільнув по зайцеві. То, виходить, йому попало отак сюди, то голова держалася тільки на шкурці, там переламало всі шийні позвонки і повиривало. Тобто він дуже кучно б'є. Другий був у мене випадок е, на відкриття, теж вискочив заєць, ми вже доходили яр до кінця, вже зійшлися майже всі, там лишалося метрів п'ятдесят до кінця. І вискакує заєць, і я його стріляв метрів дванадцять, напевно. От він просто раз в траві і, і, і або стріляти, або він уйде. Я стріляю, йому як дріб зайшов в районі почки, так і спереді лопатки і, і вилізло все. Просто дирка така, що <laughs> рука проходить сквозь нього.
От. І я перестав його використовувати на таких полюваннях. Тобто, якщо я попадаю де сніг, де заєць вже настьоганий, далеко піднімається, да, тоді можна його крутити, він довбає хорошо і далеко. Якщо це полювання на відкриття, такі, що там стрільба ведеться з десяти там, до тридцяти метрів, е, завжди в мене вкручений чок е, рідний нуль п'ять. О, дульна насадка. Правильно казати, дульна насадка. Тому що чок це і циліндр чок, і нуль двадцять п'ять чок, і получок це теж чок. То просто це дульна насадка з звуженням там нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять, чи один міліметр, чи чок з напором, кажуть, там один двадцять п'ять. Ну, що я хочу сказати, що дивіться, тугі чоки, тугі насадки з звуженням там один міліметр, а ще більше один двадцять п'ять, вони не люблять крупного дробі. І з-за цього вони й создавалися під мілкий дріб. Тобто оці нуль двадцять, о, один двадцять п'ять, вони взагалі йдуть для стендової стрільби, для мелкої там сім, сім з половиною номер дробі. От. Крупним дробом з них, ну, кучність буде ніяка. І е, тугі звуження вони не люблять контейнерів. Всі кажуть, що о, у мене патрон з контейнером, та ще в чоці, да як бахнуть, да ніфіга ви не бахнете, тому що чок без контейнера піде краще. Піде рівномірніша осип, не буде рваних п'ятин у неї і буде рівномірна, гарна, хороша осип, чим з чоком. Чим ширше звуження, тим крупніший дріб можна використовувати. І за цього нуль п'ять, що всі використовують, тому що він якби універсальний. Там і одиничка йде, і двойка, і тройка, і п'ятерка йде, і сімерка йде. От, і два нуля полетять, ну чотири нуля вже не так, три нуля теж не так, три нуля хорошо полетять нуль двадцять п'ять. Ну, трьома нулями по зайцях я не знаю, може хтось стріляє, ну це дуже дофіга, <laughs> кози можна стріляти трьома нулями. Ну, а брати тройку, двойку, нуль п'ять прекрасно летить, нуль сімдесят п'ять полетить уже теж. А вже чок е, повний одноміліметровий із контейнером, він вже не так, він любить вже п'ятерочку, шістерочку, сімерочку, вже такі там четверка якби на грані.
Коли ви споряджаєте патрони, і у вас, наприклад, рушниця, я часто бачив ТОЗ шістдесят три, ТОЗ Б М, два чоки. З одної сторони, це хороша рушниця, да, кажуть, дальнобойна. Но з другої сторони, вам не можна споряджати крупним дробом. А якщо вже споряджаєте, то ні в якому разі не треба використовувати контейнер. Просто звичайні войлочні пижі ложити. Бо тому що кучності у вас не буде. У мене є рушниця з двома чоками. Е, з контейнером вона стріляє, ну, жахливо. Просто забери, вирви, викинь. Е, звичайним войлочних пижах, звичайною двойкою, до речі, номером два, латунній гільзі прекрасна осип. Причому там стволи шістдесят вісім сантиметрів всього. Прекрасна, широка, хороша осип, ну, широка в розумних е- величинах. Не, не така там три на три метри. Хороша там сімдесят сантиметрів до вісімдесяти на тридцять п'ять метрів. Це хороша, рівномірна, основне. Нема оцими кучками, там десять штук, а там заєць пролізе. Іменно от хороша, рівномірна осип. Ну, блін, як я вже казав, як Бенелі мої, от, от так б'є. Тобто в нього чок, в нього контейнер взагалі піхати не треба. Тому що ви контейнером не тільки його не покращите, ви його, наоборот, вашу осип спортите. От. І багато ще живуть в таких ілюзіях, що контейнер, він збільшує кучність, і якщо знаходять контейнер десь там в двадцяти-двадцяти п'яти метрах, всі думають, що це туди з контейнером летіла дріб, потім контейнер на двадцять метрів впав, а дріб тільки там почала розлітатися. Ні, друзі мої, це далеко не так. Контейнер починає відділятися в п'яти сантиметрах від вашого ствола. Що у вас виходить на мішені більше пробоїн? Це не від кучності, це від того, що контейнерові лепестки е, оберігають е, дріб, який треться по стволові. Тому що дріб, який протерся по стволові до кінця ствола, він же там половинки або четвертинки залишаються. І ви при вистрілі він просто там по дорозі до вашої цілі, він просто осипається. А це процентів п'ятнадцять дробів всього, який є у вашому набої. От. А якщо він в контейнері, контейнер не дає їм зминатися, стиратися. І до мішені прилітає, ну, на п'ятнадцять процентів більше дирочок ви знаходите на мішені, і за цього ви думаєте, що контейнер улучшає кучність. Ні, контейнер кучність не улучшає, він просто оберігає дробини, щоб вони дійшли до цілі, а не попадали там половинками по дорозі, тому що, ну, аеродинаміку ніхто не відміняв.
О, так що теж таке е, заблуждення є, що контейнер, він летить там, блін, на тридцять п'ять метрів, далі починає розлітатися. Ні, забудьте, це, та, це так не працює. Контейнер вилетів з ствола, зразу лепестки ловлять вітер, і тут же на п'яти сантиметрах він вже починає розкриватися, лепестки його тормозять, а дріб з нього виходить і летить далі. Тобто практично вся дріб, яка вийшла, яка була в патроні, долітає до мішені. Ну, не без того, там дві-три дробинки десь загубиться, ну не п'ятнадцять, не, не дванадцять, не двадцять дробинок. Так що таке про контейнера, про чоки, про звуження, про, про гладкі набої, що до чого можна приміняти, дивлячись на ваші полювання, які у вас полювання. Якщо ви стріляєте голуба, наприклад, там на посадці десь, на, чи на кормових полях, чи що, вкручуєте получок, сімерочку, сім з половиною, я завжди стріляв сім з половиною спортивним патроном двадцять вісім грам. І фазана я стріляв теж колись сімерочкою спортивним набоєм. От, не треба там на фазана, там, блін, четверку, тройку стріляти. Це не, це не треба фазанові. Фазан падає хорошо від сімерки, від п'ятерки, від е, шістерки. Даже від вісьмерки він падає хорошо. Все, більше не знаю, що, що вам сказати по чоках. Основне сказав. Чим тугіший чок, тим мельчий дріб купляйте. Чим тугіший чок, тим більше він не любить контейнер. Оце основні такі посили, які я хотів до вас донести. Що хочете дальній постріл, беріть получок і не кладіть контейнер. Бо зачасту, от я навіть теж пробував, брав один патрон з контейнером, один без контейнера, чехи, тройка. Чи ні, чи не чехи? Або чехи, або клевер, Міраж. Точно не, не, не згадаю зараз. І я стріляв нуль п'ять одним патроном і стріляв нуль п'ять другим патроном. То я вам скажу, що вони десь були на рівні. От кучність була плюс-мінус однакова. І оси була плюс-мінус однакова. Но я, якби я вкрутив повний чок, я гарантію даю, що він показав би гірший результат з контейнером, чим без контейнера. І за цього я взяв нуль сімдесят п'ять, що якщо взяти патрон навіть з контейнером, він ще піде троєчка.
е, можна буде ним стріляти. Тому що в мене є тройка із контейнером і без контейнера. Я раніше комбінував туди-сюди, там перекладав е, зразу тих патронів, е, потім тих патронів, потім це все мені надоїло, я все просто одні, однотипні заражаю. Там достріляв одну пачку, <laughs> перейшов на другу пачку. Запас колись зробив, запас є, купляти довго не треба. Так що в мене ще є набої випуска тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Клевер Міраж. І я ними стріляв до війни зайців успішно, і там ще пачки дві в мене лишились. Колись мені дядько привіз з Італії їх. Ну, багато привіз, і я їх дострілюю. Так що от таке вам про чоки, отаке вам про дульні насадки, про дріб, піжі, контейнери і пороха. Так що все, будьте здорові, підбирайте свій патрон під свою здобич, під свої задачі, і буде вам щастя. Будьте здорові, друзі мої.